Дітки, кожного ранку прокидається сонечко, прокидаються і люди, вмиваються, вдягаються в зручний одяг. Дорослі поспішають на роботу, старші дітки йдуть до школи, а маленькі у дитячий садочок. Ми з вами займаємось в дитячому садочку онлайн, за комп'ютером або телефоном. А є дітки, які ходять в дитячий садок. Це така велика будівля, в якій малюки грають, займаються, їдять, відпочивають. В дитячому садочку багато різних кімнат. Ось ігрова, в ній діти займаються, грають, споживають їжу. А в якій кімнаті дітки сплять? Правильно, в спальні. А це роздягальня. Тут дітки роздягаються та одягаються. А ось музична зала, в якій малюки танцюють та співають. А ви знаєте, як називається місто, де діти грають під час прогулянки? Майданчик. А тепер давайте дізнаємось, хто працює у садочку. Керує дитячим садочком директор. Займається та грається з дітками вихователь. Прибирає в групі помічник вихователя. Музичне заняття проводить музичний керівник. У садочку працює медична сестра, яка слідкує за здоров'ям дітей. А смачну корисну їжу діткам готує кухар. Праля пере постільну білизну та рушники. А за чистотою та красою двору дитячого садка слідкує двірник. Дітки, пропоную вам взяти ведмедика, зайчика, ляльок чи інші свої улюблені іграшки та влаштувати для них дитячий садок.